Всім привіт! Ви на нашому каналі Діодор Т В, та сьогодні ми приїхали к Чоповій криниці. Їй більше п'ятисот років. Ну що, пішли до неї. Ця криниця знаходиться на Вінниччині. Говорять, що вона рятує від недугів та продовжує життя. Місцеві жителі не одне століття п'ють відсюди воду. За легендою, колись у Чорному лісі було поселення Замчисько з повноводною річкою. Під час монголо-татарських набігів місцеві жителі вирішили розіб- розібрати місцеву церкву. Люди вірять, що у Чоповій криниці вода цілюща, тому приходять до неї, щоб вмитися та оставити свої недуги. А нам залишилося набрати воду та поїхати додому. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та всім пока-пока.
Не глибока, да? Діодор, ще раз сюди приїдемо. Чого? Може, приїдемо?